Бігає, короче. Побіг за зону і випригнув просто. Думаю, норм.
<laughs> Су- Суїциднувся?
Отут внизу.
Да, я не знаю, що він. Може, він типа хотів провірити, е, що буде, коли ти випригнеш за зону карти, типу. Він просто побіг і випригнув. Думаю, ну норм.
Ага.
Арбалет. В принципі, на дальняк чо би нет.
О, нормально. Будеш.
О, сайгу поміняю.
Ну, тільки я арбалет брати не буду. Я
<laughs>
Я візьму сайгу, бо нічого нема вообще.
У-у.
Що там? Трьошка?
Он трёшка, да.
Панцерфауст.
Так.
А куди ті тіпи впали? Вверх? Да.
На жовту, на жовту.
На жовту. А ще зверху падали вроді. Десь сюди го.
Більше не бачу.
Сюди падали вроді на синю. Якщо не ошибаюсь.
Два шлем, если надо комусь.
Що тут одні дробаші тільки валяються, це ужас.
Єба! чотири ікс.
Кажи, кажи, кажи. Тут є чотири ікс.
Ого.
Да, тільки що взяв.
Блін.
Угу.
Це.
Коліматор комусь надо?
Да, надо.
Коліматор, п'ятка, вектор.
Мені коліматор треба, бо в мене вообще. Тебе там скинь, я зараз піднімусь.
Мені я скину.
Да, тут чотири ікс, тут це прям.
А що піднімаєш, я откинув уже.
Угу.
Ну, тільки є проблема, я з калашом.
Ой, я ж казав, що тут тіпи.
Ось. Мітка.
Да-да.
Тут знизу лупляться.
Бачу тип. Да, воно бачу.
Блін, у мене прицілів нема, щоб попадати. Мак.
Е, оно тип оббігає на, на синій.
А!
Блять.
Тихо.
Так, три там нокнуто, четвертий залишився у них.
Е, ще один тут ось біжить.
До них біжить, да? Да, бачу.
Да.
Надя, лікуйся, бо в мене нема тут нічого тобі дати.
Немає вообще нічого.
Лікуватися.
Я на моцику. Та що таке з цим моциком? Сюди.
Все, ви винесли їх всіх?
Да.
Да.
Мінус всі.
<laughs> Я останнього моцика, правда, сам загнувся.
Аптечку. А, тут є.
О, ключ таємної кімнати.
шість ікс! шість
Ніфіга
Е, ключ та...
ікс у типа!
собі.
Чуєте, не знаю як, але в мене ключ від таємної кімнати. шість ікс забери, забери.
Це добре. Та, а,
Що у мене
Е,
а що тут так дуже рідко випадає шість
нема куди до нього цеплять.
шість ікс це
шість ікс?
Ладно, я забрав.
взагалі рідко, ти що?
Не знаю, я коли грав, типа.
Я скидаю четверку.
м, е, Я коли грав тоді, там попадалося, то без кінця
Давай, беру, беру, бо в мене селерка. А де, де?
Там під типом.
в мене був і чотири
Ага.
Я...
було, і, і шість знаходив, і вісім знаходив даже.
Коряк.
Е, де ти там казав таємна? Прям тут, да?
А, ось о, край зони. Мітка.
Все, тоді зараз побіжим. А, ще один шість ікс, чуєш? Йо-моє.
Е, голову треба, там тих є щось толкове.
Чи...
Да. А, от прям піді мною на кутку дома один. Ам.
О, чотири ікс знайшов.
А де ще двоє?
Блять, я візьму лучше вантап.
Я не можу поняти, але...
Хтось бігає, це ви бігаєте?
А, тут всі три.
Всі три, да?
Всі три типа, да.
А, да, а я щось дивлюся, не бачу.
Е, буде тактичне. Боже. Тут МКшка дванадцять, коряк ще.
О. А.
чотири ікс в самому низу.
Е, щока надо комусь?
Е, Ні, у мене є, мені тільки тактика надо.
Біжу в таєм, біжу в таємно, якщо тут що.
А де таємний?
Е, н-
Ось біля мене. Так, таємна кімната на...
Оцего на синій?
да.
Тебе?
Так, ось таємна кімната.
Може, вони відкрили її, ні?
Е, да, швидкий набір швидкого і куча зброї. І вісім ікс, чуєш?
Ні, я не
А, і ще одна шестерка, ще одна шестерка. Тут, коротше, можна зарядитись конкретно.
О, мінька. Візьму.
Тактики нема, да? Е, вертикалка есть, если комусь надо. Чочка, Драгунов, М двадцять чотири, дві штуки.
Швидкого беріть, чи, чи що?
А що він дає? А, це піднять когось, я знаю.
Е, за секунду піднімаєш. За секунду, да.
Ну, я, скоріш за все, буду перший откисать, візьміть ви.
шість, шість, шість ікс беріть.
Е, нема тільки аптечок, надо аптечок.
Якщо треба.
Що, набір швидкого хтось бере, чи я беру?
Нема тільки тактичного ложа.
Я взяв.
Бери, бери, Макс.
Набір швидкого.
Забирайте.
А як його использовать?
Ну що?
Просто підходиш і.
А просто коли ти ресаєш, він як розходники, не?
Просто, да, да, він сам использує.
Ага, поняв, все. Щоб я знав. Ну погнали тоді помаленьку.
Капець ми лута типам принесем.
Так.
Да. Давайте.
Спочатку нам принесли. А я, коротше, щоб ти поняв з цим таємним ключом, я просто лутався, лутався, і в мене таємний ключ.
А потім ми.
Я так і не поняв, як його взяти. О, аук.
Ех.
Ти з типа стащив.
Да, скоріш за все.
О, ДПшка є.
Так.
Ух, ура.
ДПшка.
Да. Надо комусь.
Блін.
Ні.
Тут ще лута чуєш побільше, ніж на любих картах. Ну, зараз.
Согласен.
Тут просто концентрація висока, бо карта маленька. І кажеться, що його більше.
Е, якщо боліків треба, в мене куча, можу скинути.
Опа, ще один шість ікс просто валяється.
<laughs> Мені кажеться, це буває таке, знаєш, типа.
Я перший раз з такі, такою кількістю лута на цій карті.
Ну це рандом. Я сьогодні дивився.
Ні, та я теж, та я теж.
Я сьогодні дивився відео, там кажуть, типа, рандом в паб заходить в три дома і ні одного оружия, просто одні ломи валяються, ці серпи і цього. І куча типів бігає просто.
Да-да-да. Три великих дома залутав, а там тупо ніхера нема.
Та, це рандом тупо чисто.
Да, шістерок накидала нам. Ну, я так поняв, це по всій карті.
Так, давайте помаленьку будемо двигатись, да?
Е, це ви там щось довго це.
Да, да, ми вже побігли. Надюх.
Ну, погнали тоді.
Те, що я шукаю, це бусти і аптечки.
Погнали.
Е, буст, аптечка.
Ну, кинуть це потом, если есть лишнее. То
Ззаді. Надя, ховайся. Ззаді.
По мені теж працюють.
Зараз ховаюся.
цей кем бачу.
Так, розкидаю. Блять, не то.
Отам за заборчиком.
Угу.
Угу.
Не то кинув, ну ладно.
Піднімає. Я двох нокнув, третій підіймає. Чи є четвертий без малейшого.
Е, ну вони на, я так поняв, на...
Це я так поняв ті, де прийшли зверху сто процентів отого, того, що я казав про них.
Є біжать. Вон, вон. Вон ти мене кинув.
Типи, наверно, в легком шокі перебувають.
Мгм.
Вони десь в димах, да, там? За забором.
Да, да, да. Ну, нам надо на них трохи подзабить, зайти в зону і з зони їх відсудити.
Я так само думаю, погнали, тоді побігли.
Да-да-да.
Поки вони підіймаються, і нам же ж надо ще зачистить.
А вони там собі.
Слав, правіше. А, то та.
Да-да-да. Ой-ой-ой.
У мене аптечка є, то мені якось фіолетово.
Е, обережно нас.
Блять.
Надя.
Ну вони, конечно, мід, конечно, блять.
Що, завалило?
Да.
Да.
Та йомо.
Жовта вниз побіг до каменю.
Нам до респа надо бежать. Надю подымать.
Да, по-хорошому, да.
Козли. Де вони там ті?
Окей, побіг.
Вже мене від... Вже до мене прицепились.
Ти забрав, да, Макс?
Ого.
Хіба я забрав?
Чи чи ти.
Я не забрав, ні, я ж не цю.
А, я понял. Добре, добре.
Аптеки є, дав когось, нормально? Аптеки є вдруг що.
Е, чи в мене є чотири.
Ну, я три, три штуки маю.
Ага, окей. Ну я ці що тут є?
Це ви.
<laughs> Па.
Опять, опять.
Спинку. По мені.
Та йдіть ви в сраку.
Нормально, нормально.
Що ж ви доколібалися, та? Головне тут не нарватись ні на кого.
Так, скільки ще?
А тут стрілялись.
Дві з половиною.
Так.
Типи думають, що ми визиваємо. Макс, що по бустам?
Е, один.
Можу скинути, якщо треба.
Тут валяється дві штуки, аптека валяється.
Да, Макс, бери.
А тут вроді. А, а нема, да, тут на цій карті?
Прям ящички.
Ні, оцих, м, як вони називаються, липкі бомби.
Ні, на цій карті нема.
А, ні, тут панцерфаустів побільшена кількість. Чисто, щоб верт збивати з дропом. Тут же ж дропа нема,
А. Да, я знаю,
Да, я знаю,
тут верт як дроп
там
вертольот, да.
работає.
вертольот летить і ти його збиваєш. Я це, це теж недавно узнав. Бо я не, не знав. Я, кстати, даже збив якось раз.
А, у мене сорок бінтів! Я їбу.
Нормально.
<laughs>
Я з Наді тридцять штук, походу, забрав. Метку на бінтики поставив.
Так, е, скинув. Так, бо питаю.
Так, енергетика я візьму, да?
Да, да, бери, бери. Що, давайте, що там, скільки?
Так, сто двісті патронів.
Бля, нам через всю карту лупить.
Ой-ой-ой.
Погнали.
Ой-ой-ой.
Ого.
Ну, у нас нема вибору.
Побігли тоді.
Да, нас взагалі нема.
Ну да. Ну,
Не вибора,
Просто вибору.
помаленьку будемо підходити, помаленьку якось.
час.
Та нема помаленьку. тридцять секунд і побігли.
Минута.
Ну, я в плані, типу, помаленьку будемо бігти.
Ай-яй-яй.
Надь, будеш падать, орієнтируйся на нас, будем когось валить, будеш
Да, да, да.
Десь, коротше, не знаю, куди даже й падать тобі.
лутать.
<laughs>
Ні, на нас ми будемо валити, і вона буде облутувати типів. Так само краще тут.
Ну, ми так топ один брали не раз на цій карті.
Да, да, тут просто всі кемпи зайняті, просто, якщо що.
Угу.
Ну, в зоні точно.
Ну, слава богу, карта маленька, біжать не так довго, як кажуть.
Да, да, я теж подивився вже, що ми вже половину пробігли.
Кем плутаний, типів не бачу.
Як це, блядь, П, як ця карта зветься?
Та хер його знає.
Що що?
Я вже забувся.
Парамо.
Параму.
Па- Парамо.
Чи Парамо, да.
Парамо.
Параму.
Парамор чи Парамо.
О, ще одна таємна кімната.
Е, Надя, падай.
Мгм.
Прям сюди.
Яка таємна закрита, да?
Да.
Це таємна оцього?
Якщо встигнеш, там узік єсть.
Да, узік є ось тут, я відмітив. Я від...
Ну тут десь уже глушака луплять.
Ага.
Я відразу тобі скину ще два буста.
Типа.
Отут вони будуть. Де ти?
Бачу типа.
Ай. Да-да, падай, бери швиденько.
Ага, теж бачу, да, біжить.
Не висовуйтесь на нього. Нам вообще надо через низ іти.
Ні, не весело.
Він нас не побачив.
Ай-яй-яй, не біжи.
А цю сторону я вообще не чекав на типів. І нам сюди, і тип зараз через нас буде бігти.
М.
Угу.
Можна і перехватити.
Да, побачу.
Я вроді чекаю с- справа, вроді би, поки що чисто, нема нікого.
О.
Десь на гу.
Угу, угу.
Е, з метки зараз будуть біжати на нас.
Да, да.
Ну, нам надо отут сидіти і чекати від третього лиця. О, справа тип з коряком. І він якраз убив когось. О, десь правіше від метки коряк.
Так.
Уже близько.
Зараз, зараз. Надя, ти поки.
Ні, не висовуйтесь, просто станьте так, щоб бачить горку, потім висунемося.
Да, Надь, ти поки туди теж чекай, не вилазь, бо.
Ти дивись в спину, Надь. Бо мало ли, може там десь якийсь буде.
Опа.
Це сто шістдесят? сто п'ятдесят?
Щось мені теж, да, сто п'ятдесят десь так, сто шістдесят.
Так.
Прям тут за горочкою на кемпах.
Угу.
Давай.
Тіпи нам лут несуть. Надіюсь. Або ми типам принесли.
Система відпалення синьої заблокована.
Хоча зараз п'ята фаза, їм буде не до лутання.
П'ята фаза, да.
Е, побіг зверху.
Да, бачу.
Там.
Не висовуємося на нього.
Біжить в зону. Е, остановився за деревом.
Тихенько, тихенько.
Збігає. Походу.
Зараз, зараз, зараз. Що він сам?
Не знаю, походу.
Товариш?
Ми його... У нас.
Ха, він, я думаю,
Надя, лутай, іде.
Мгм.
Його.
тільки швиденько, швиденько, бо
У нього третій
Давай.
двадцять секунд, двадцять секунд.
рюкзак, аук, сайга.
Ай, на.
І броня должна бути.
Давай, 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 давай.
Надя, може тобі скинуть цього рюкзака? А от як я скину?
Ні, там є, там є. Е, там ось в кемпах, в кемпах тут перебігають.
Ні, я міг її зону скинути.
Надя, давай обережно.
Надя зараз буде п'ята. А, ми її піднімемо.
Ми піднімемо, да, якщо що.
Мгм.
Ти взяла щось, да?
Так.
Бусти треба, аптечки.
На кемпах.
Да, добре.
Що?
Було б добре.
Так, скидаю аптечку.
Ондо.
Е, на жовтій тіпи, да?
Скидаю ще буст. І ще один буст.
А, да, бачу зверху.
Помаранчевий там.
Ай, подожди, подожди.
Зверху, да, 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 зверху бачу.
Там два і нижче жовтий ще один був.
Е, вони за камнем прям так хорошо сейвяться.
Все, бери.
У тебе немає бінтів?
Що?
Бінтів?
І я скину.
Бинти є.
Блін, прям голову можна йому дати. Він сидить там, не чуєш?
Не.
Воно, дивись, сидить, прям голову можна дати йому.
Кинути?
Ні, щас не.
Не ворушиться вже по. Там ще один побіг.
Ще. Вони стріляються.
Да, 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 бачу, бачу ось.
Ну да. <clears throat>
Хай стріляються.
Ой.
Нам би в зону забіжать.
Так. Я чекну. До... Можна сюди, дивіться, по підзону до горки.
Ну да, сюди і підемо. Ми тут за горкою, вони не знають про нас.
Так і є.
І це просто чудесно.
Так, я чекаю тут.
Зона пішла. А вони там бігають, суетяться.
Ага, біжать, біжать теж. Вони, вони можуть.
Хай біжать. У нас тут багато камінчиків цікавих є.
Ну да, в принципі.
Так, один.
Я думаю, ми оце місце займаємо. Справа у нас не має бути людей.
Ну, возможно.
Я майже на краю зони.
Давай.
Все, отут зайняли. І заєбісь. І їм на нас біжать.
М.
Так, два типа осталось.
А типа, да, ё-моё.
Та нічого, зараз ми їх.
Ну, і вони десь от в тій стороні.
Зараз по краю...
Блядь, нема. Гранат нічого нема теж.
Да, бачу.
Стаєм по краю зони просто і все.
Де?
За камнем.
Ага.
Помаранчево.
Я попробую сейчас попід камнями тако обіжать, крутануть їх. Вдруг що, типу, щоби.
Що? А, це молі? Це ще й два разних типа?
Так.
Походу.
Да? Ні, ні, це я кинув до Моліка.
А, наша.
Winner, winner, chicken dinner.
Ой.
Вот і топчик. І просто, бач, хорошо, добре, коли тако підкрутив і тип крутив з цієї сторони.
А, підожди, а де снайпер дівся?
Він нокнутий, походу, був.
Да, наверно.
А, походу.